Добрий день. Президент Куби Мігель Діас Канель оголосив п'яте і шосте січня днями національної жалоби на честь учасників бойових дій, які, за його словами, з честю виконували свої обов'язки та продемонстрували запеклий опір, що відображає давній дух міжнародної солідарності Куби. Кубинський уряд заявив, що загиблі виконували офіційні місії, що представляли революційні збройні сили та Міністерство внутрішніх справ, розгорнуті на прохання влади Венесуели в рамках двосторонньої співпраці. Якщо перекласти це з канцелярської мови на нормальну, то це означає, що під час американської спецоперації із захоплення президента Венесуели Ніколаса Мадуро загинуло тридцять два кубинські бойовики. Давно вже відомо, що Ніколас Мадуро спирався саме на кубинські багнети в утриманні своєї влади, без яких він, само собою, утримати владу не міг би. Саме кубинці здійснювали його охорону, ну а кубинські фахівці з кубинських спецслужб були інкорпоровані в венесуельські спецслужби, де навчали в якості інструкторів і радників, навчали венесуельських, венесуельські спецслужби здійснювати масові репресії проти власного населення, без чого, само собою, режим Ніколаса Мадуро не міг би утриматися. Ну і, само собою, бачимо, що Ніколас Мадуро не довіряв е, власним венесуельцям і повністю покладався саме на кубінців. Проте, як ми бачимо, американська військова машина виявилася більш ефективною. Під час спецоперації загинуло тридцять два кубинських бойовики і було поранено шість американських спецназовців. От такий от результат, така от математика. Що буде далі, подивимось. Від Дональда Трампа, від Марка Рубіо і від інших американських високопосадовців лунають різні натяки про те, які можуть бути подальші дії і хто може стати наступною мішенню для от подібної спецоперації, якщо, звичайно, буде ухвалено рішення провести щось подібне. Оскільки ситуація в інших країнах може бути зовсім не такою, скажімо так, сприятливою для спецоперації, як у Венесуелі. Отже, подивимось, як то кажуть, show must go on. На все добре.